Легендарний філіппінець Менні Пак'яо, якому вже 46 років, офіційно повертається в ринг. У межах своєї гучної камбек-історії колишній чемпіон світу у восьми вагових категоріях зустрінеться з діючим володарем титулу WBC у напівсередній вазі 30-річним американцем Маріо Барріосом. Бій запланований на 19 липня і вже обіцяє стати справжньою подією року. Маріо Барріос спокійно прокоментував майбутній поєдинок. Кожен мій попередній бій, кожен івент, у якому я брав участь, усе це було підготовкою до моменту, коли я зустрінуся з Пак'яо. Це мій шанс, мій момент. Я виходжу в ринг не просто боксувати, я збираюсь захищати свій титул проти справжньої легенди. Пакмен теж не залишився осторонь і відповів заявою, яка одразу ж розлетілася заголовками. Я завжди дарую фанатам сюрпризи, і цей бій – це один з них. Я не сприймаю це як розвагу, це моя місія, моя пристрасть, мій бій. Так, мене не було цілих 4 роки, але весь цей час я думав про ринг, я працював над своїм тілом і розумом. Я справді скучив за боксом, і я повертаюся серйозно, по-справжньому.